Партія у мене зібрана ось тут. Як завжди, 10 посилочок, можливо, 11. Але в ході діла будемо розбиратися. Є як щось велике, так і щось дуже дрібне, і щось, що виглядає дуже круто. Дружина казала, що мені це сподобається, адже вона заглянула, тут немає нічого, крім ТТНок і замочка. Тож я пропоную залишити на потім і розпочати з чогось банального і звичного для нас. Так. Угу. Угу. Так, це у нас коврик для мишки. Таке діло ми знаємо, таке діло ми любимо. Так. Ну, в принципі, маленький розмір, одразу хочу сказати. Ну, у мене метровий. <laughs> У мене метровий коврик біля компа. Але стилистика і ну, матеріал прикольний. В принципі, якщо хтось користується чимось, ну, для ноутбука, до якогось там столика, можливо, ок. Але в мене велике полотно. Так, ну окей. Подивимось, скільки це може коштувати. Я думаю, гривень 100 він десь плюс-мінус коштує, та і все. Так, в будь-якому випадку ціну ви побачили. Так, ми відкладаємо це в сторону і йдемо далі. Давайте це відкриємо. Ніж уже майже не б'є. Так, що у нас тут?